Шановні жителі Апостолівщини, всі ви знаєте про ситуацію, яка загострилася в зоні проведення АТО навколо Авдіївки. Авдіївка дуже схожа на наше з вами Апостолово. Це невеличке місто поблизу Донецька із залізничною станцією на своїй території. Тільки цьому місту не повезло, як нам з вами, знаходиться в 300 кілометрах від зони проведення АТО. Там зараз йде повномасштабна війна. Зранку 29 січня ведуться сотні обстрілів з градів та крупнокаліберної артилерії навколо даного населеного пункту. Відбулося понад десяток спроб штурму позицій Збройних сил України. Та, на щастя, допоки всі атаки ворога були відбиті нашими хлопцями. На превеликий жаль, українська артилерія не має змоги відповісти, адже проросійські бойовики підступно розміщують свої артилерійські системи, танки, системи залпового вогню безпосередньо в житлових кварталах Донецька та Ясинуватої. Мета бойовиків – взяти контроль над транспортною розв'язкою для постачання на свої позиції нових одиниць бойової техніки на заміну тій, яка вже була знешкоджена нашими військами, а також їх ціль – відновлення контролю над промисловими об'єктами з позицій, з яких більш зручно вести артилерійські обстріли по нашим хлопцям. Тому навіть припустити, скільки в часі буде продовжуватися дана ескалація збройного конфлікту, ніхто поки не береться. І в цій страшній ситуації навколо Авдіївки мирні жителі стали заручниками тих снарядів, які масово валяться з неба, холоду та голоду. Критично важлива інфраструктура Авдіївки була зруйнована, і в місті існує пряма загроза гуманітарної катастрофи. Президентом вже оголошено надзвичайний стан. Керівникам областей поставлено задачі забезпечити розгорнутий штаб допомоги додатковими технічними засобами, потужні генератори, теплові гармати, великі намети, буржуйки, кухні, питною водою. Це завдання президента вже було виконано, в тому числі з участі Апостолівського району. Понад поставлених цілей наша Дніпропетровська область зараз активно приймає дітей з Авдіївки. Та паралельно з цією роботою, яка ведеться, ми звертаємося до вас, до людей із добрим серцем. Ми оголошуємо речовий збір допомоги водночас і мирним жителям, і нашим захисникам, які знаходяться там. А там зараз одночасно і дуже холодно, і дуже гаряче. В госпіталях багато поранених.
За інформацією і від наших хлопців, і від волонтерів, і від координаційного комітету, люди потребують теплого взуття різних розмірів, грілки, теплі і звичайні шкарпетки, теплі підстилки у взуття різних розмірів, засоби особистої гігієни, футболки, тапки і спідню білизну для поранених, чай, цукор, каву, вітаміни та імуностимулюючі препарати, протизапальні і противірусні препарати, а також в такій ситуації бажані дитячі малюнки та обереги. Можливо, цей перелік речей ще буде коригуватися. На всій території Апостолівського району розгортаються пункти речового збору, які будуть працювати до суботи включно. Потім ці речі будуть направлені в Авдіївку. І ще одне. Якщо ви по будь-з яких причин не маєте змоги допомогти речами, але маєте змогу допомогти фінансово, просимо вас робити благодійні внески Всеукраїнському товариству Червоного Хреста України, яке зараз в першу чергу опікається саме Авдіївкою. І реквізити Червоного Хреста, і перелік пунктів речового збору зараз будуть вам показані. Ми чудово з вами розуміємо, що зараз час непростий і люди збідніли. Але все ж маємо надію, що деяке середовище людей, які все ж мають змогу проявити доброту і допомогти пораненим та фронту є, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую вам за порозуміння. Слава нашій з вами Україні!
31 января. В Авдеевке нет мира, нет света. Батареи в домах еле теплые. О перемирии договаривались несколько раз, но все напрасно.
Зранку о 5:30 повідомили, що є попередня домовленість між спільно-координаційному центрі російської і української сторони про режим тиші з 10 до 17. Поки що 10:08 бахкає.
Тепла в Авдеевке нет из-за того, что коксохимический завод обесточен. Его наполовину остановили. Коксохиму не хватает коксового газа, чтобы полноценно отапливать город. Здесь надеются на поставки природного газа.
Природный газ будет направлен на то, чтобы обеспечить генерацию электроэнергии и теплогенерацию для обогрева города. Пока систему мы не заморозили, циркуляционные насосы работают от нашей генерации. Но нужно понимать совершенно точно, что без природного газа мы не вытянем.
Для того, чтобы согреть, накормить и зарядить телефоны, в Авдеевке соорудили палаточный городок, но объявлять эвакуацию пока не стали.
За один раз ми можемо вивезти 4 тисячі, більше 4100 людей. Коли, в принципі, температура буде падати в помешканнях нижче 8 градусів, Ми тоді оголосимо евакуацію.
А вот для школьников эвакуацию уже объявили. Занятий нет. Во время интервью школа дрожит от взрывов. Вокруг местной больницы несколько свежих воронок. Отсюда, благодаря военным и волонтерам, эвакуировали тяжелых лежачих больных. А врачи продолжают принимать пациентов.
А мне ехать некуда. Поэтому ни родственников, никого, поэтому с детьми здесь. Как-то будем, как и в 2014 году, в подвалах сидеть.
К вечеру гарантии безопасности ремонтные бригады не получили. Авдеевка остается ночевать с войной без тепла и света.